Добрий день, шановні аграрії! Ох і погодка! Дивіться, зібрали хотин, врожаєм задоволені. А що тепер його зробити з бадилкою? Вона вже сусідям он на соняшник полетіла. І так, шановні аграрії, яка наша ціль цього внесення? Чому саме в жовтні місяці ми вирішили зробити оцю ось процедуру? Так як багато аграріїв стикаються з цією проблемою саме кукурузняних пожнивних решток. От на тій половинці ділянки в нас там соняшник посіяний. Пройшов рубящий каток і взагалі ніяких проблем. Палка розсипається. А оця ось бамбукова удочка, шановні аграрії, для неї треба одного року не вистачає, щоб вона в почві перетворилася в добриво. Так от для того, щоб дана бадилка саме стала добривом, шановні аграрії, і треба проводити таку процедуру. Що ми робимо? Ми зараз на частині ділянки вносимо препарат Деймос. Це звичайний якоби деструктор, але це саме харчування для бактерій. Накормлені бактерії будуть переробляти пожнивні рештки. Де вони їх будуть переробляти? Вони будуть переробляти саме їх в ґрунті, шановні аграрії. Тому Деймос із карбамідом обробляємо і на другу ділянку заряджаємо іще так же само ґрунт, але вже фосфором. Тобто вносимо препарат органофоску. От. Тому що дана культура забрала з почви фосфора, тобто він завжди в дефіциті, завжди він в дефіциті. І багато від нас питань, а як вносить органофоску? Весною чи осени? От ми для вас і робимо експеримент. Зараз його внесемо і осінню, і весною. Тобто і побачимо результат. Те, що результат буде положительний, це я вам відразу гарантую, тому що ми ці опити вже залажували раніше. Ну а подивимося на ці ділянки. По предісторії, значить, шановні аграрії, тут була пшениця, посіяний ріпак, сходи були погані і посіяна кукурудза. От, а зараз планується, тобто буде тут оранка, тобто спочатку буде дисковка, потім оранка, от, і посіємо або соняшник, або сою. От. Тому це наша така задача. Значить, дані рештки переробити у добриво. То, що вони так самі, вони нікуди не дінуться. От, я, шановні аграрії, як ви замітили вже і раніше, я поважаю таку технологію, як ноутіл, да? От, але більше поважаю і сам практикую технологію саме класичну. От, тому що, якби, хто б тут що не казав, от, як би ми гробимо чи не гробимо землю по класичній технології, та ну знаєте, вже якісь, не знаю, на наш вік ще нічого не угроблено, а тільки покращуємо. А чому покращуємо ми технологію? Тому що, шановні аграрії, ми вносимо органічні препарати. А органічні препарати, вони являються відновлень, будуть працювати як активатор ґрунту. Тобто, шановні аграрії, якщо дану ділянку землі, от бачите, волога є, дану ділянку вносити добрива мінеральні, да, гіпсувати почви, засоряти. Тобто, як ніякого про відновлення почви ми не балакаємо. Тобто ми дали культурі, вона його в лучшому случаї взяла половину, а те осталося, і все, ніякої дії немає. А от уже органофоска, шановні аграрії, вона являється її активатором ґрунту. Тобто фосфор органічний, калій органічний, дані речовини органічні в составі цього 50 препарату 52%, фосфор і калій у виді монофосфатів, тому вони доступні. І це буде найкраще харчування для наступної культури. А плюс, якщо воно ще й рештки наші переведе в добриво, та це ж взагалі буде суперово, шановні аграрії. Я нікого не настаю, не той. Ми робимо так, у нас це гарно виходить, гарні результати получаємо. А ви дивіться, хочете спробувати, обращайтеся, підскажемо, є ссылочки на сайт наш, да, де ви можете більш детальну інформацію, можете з менеджерами поспілкуватися, з агрономами. Ну а ми будемо далі вносити, зараз буде ще одна заправочка. Слідкуйте обов'язково за нашим каналом, шановні аграрії. Та я вам відразу вже кажу до побачення, підписуйтесь на канал. Вам бажаю мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. І обов'язково слідіть за вашими ґрунтами, покращуйте їх стан, оставте щось корисне і приємне для ваших дітей і потомства. До побачення, шановні аграрії!